Особливо страждають дихальна та видільна системи, які також вступають у контакт із зарядженим нанопластиком через повітря і слизові оболонки. Як наслідок, на тлі, здавалося би, безпечного дня на пляжі, людина піддається багатокомпонентному впливу. Людина вдихає пластик, пластик поглинається шкірою, сонячне нагрівання підсилює ефект і запускається серія імунних збоїв, частина з яких може проявитися не відразу. Ми думаємо, що відпочиваємо, але насправді запускаємо імунну кризу, яка повільно розвивається, та яка спровокована поєднанням впливу сонця, води та пластику. Зараз я хотів би розповісти про дослідження, яке особливо шокує. Воно було презентоване на 77-х зборах Американської академії неврології у 2025 році і показало, що у прибережних округах США з високим рівнем мікропластику, понад 1000 частинок на кубічний метр води, вищим є ризик когнітивних порушень, проблеми з рухливістю, труднощів із самообслуговуванням і втратою самостійності. Це означає, що проживання біля відкритих водойм збільшує шанс розвитку нейродегенеративних процесів.